Доброго дня, прошу розпочати засідання нашої комісії бюджетної. Два питання. Ні, одне питання стосовно внесення змін до бюджету на 24 рік на підставі листа Департаменту фінансів Харківської обласної військової адміністрації від 30 грудня 2024 року за номером 0123 /325. Стосується отримання субвенцій з державного бюджету місцевому бюджету. Олексій Олександрович, можна доповісти по
Так, це через державний бюджет, чи, вірні, через обласний бюджет нашому бюджету Донецької селищної громади виділена дотація місцевим бюджетом на здійснення переданих з державного бюджету видатків з утримання закладів освіти та охорони здоров'я. Нашому бюджету виділено 422 тисячі 900 гривень, і традиційно ми їх направляємо на відділ освіти на оплату електроенергії.
Я пропоную підтримати, прийняти і відповідні здійснити коригування нашого прийнятого бюджету раніше. Я за.
За. За.
Дякую.
Так, наступне. Також виділені ряд субвенцій з державного бюджету, і які розподіляються між громадами постановами Кабінету міністрів. Так, на підставі постанови Кабінету міністрів номер 1515 від 27 грудня 2024 року деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Ну, це ті доплати, які анонсували восени, це та 1300. Нашому бюджету виділено
1 998.
1 998 200 гривень. Також це на відділ освіти, ну, саме на ці доплати. Це цільова субвенція.
Да, пропоную підтримати і направити, зробити відповідні коригування. Я за.
За. За.
Також постанова Кабінету міністрів 1519, деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Ну, це інклюзія, да, нашому бюджету до кінця навчального року 14 тисяч. Ну, вона обраховується із
З наявних у нас, да, осіб, да.
наявних, да, по контингенту.
Пропоную підтримати і зробити відповідні коригування. Я за.
За. За.
Все, у мене все, дякую.
Дякую.